Так, шановні члени комісії, налаштовуємося на роботу. Сьогодні у нас засідання конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату. На засіданні комісії присутні 4 члени комісії з 7. Комісія, відповідно до пункту 10 нашого положення, правомочна вирішувати всі питання, пов'язані з конкурсними процедурами. Для початку традиційно пропоную затвердити порядок денний засідання нашої комісії і пропоную наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу. Друге – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату та допущення або недопущення претендентів до участі в конкурсі. Третє – про проведення конкурсу на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату. І четверте – різне. Якщо у членів комісії не буде доповнень, пропозицій, змін, не буде? То прошу затвердити порядок денний засідання комісії і за основу, і в цілому. Хто за? Одноголосно. І так, переходимо до питання про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату та допущення або недопущення до участі у конкурсі. Олена Олексіївна, оголосіть, хто подав.
Документи надійшли лише від Місюк Олени Іванівни, вона діючий керівник. Її документи відповідають і визначеним порядком вимогам, і претендент відповідає кваліфікаційним вимогам до посади директора Руденського інтернату психоневрологічного.
Так, у членів комісії не буде запитань до Олени Олексіївни? Не буде.
Ні, немає.
Тому пропоную, оскільки відповідно до нашого положення усі документи відповідають нормам, прошу проголосувати за допущення Місюк Олени Іванівни до участі у конкурсі. Хто за? Одноголосно. Тобто Місюк Олена Іванівна являється учасником наших конкурсних процедур, тому прошу запросити учасника конкурсу до співбесіди. Добрий день. Олена Іванівна, будь ласка, сідайте.
Добрий день.
Так, Олена Іванівна, щойно комісія розглянула ваші документи і прийняла рішення допустити вас до участі в конкурсі. І ми переходимо зараз до питання про проведення конкурсу на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату. Процедура наступна. Для початку ми вам надаємо 7 хвилин для того, щоб ви запрезентували стратегію розвитку або план розвитку вашого закладу. Після того переходимо до питань і відповідей, які будуть вам задавати члени конкурсної комісії, ви будете відповідати на них. Після того коротеньке обговорення, потім ми перейдемо до процедури голосування, а потім вам повідомимо результати. Тому зараз у вас є 7 хвилин для того, щоб запрезентувати своє бачення розвитку закладу. Будь ласка.
В системі працюю 25 років, прийшла на посаду завідуючого господарства і 3 роки була директором, 3 перед тим була тимчасово виконуюча і зараз третій рік працюю теж тимчасово виконуючою обов'язки. На сьогоднішній день в установі проживає, перепрошую, 167 мешканок. Ми маємо 50 внутрішньопереміщених осіб, це 40 із Слав'янського психоневрологічного інтернату, 10 із Іллінського інтернату. Ну, в основному установа націлена на те, що для покращення умов проживання. Це, звичайно, в пріоритеті, тому що на сьогоднішній день установа дійсно переповнена, набагато переповнена, тому ми працюємо над питанням і розширення, значить, житлових умов, так само залучаємо і волонтерів, працюємо, дуже гарно нам допомагає в цьому році і депутат Ковельської міської ради Олег Уніга. От, він нам допоміг придбати і зараз працюємо над вирішенням питань швидкої допомоги, тобто спецавтомобіля для установи, який є вкрай необхідний. От, маємо на сьогоднішній день теж придбали бус, от, який був вкрай необхідний. Ну і щодо подальшої роботи. Дуже багато було, звичайно, зроблено. За ці роки ми маємо реабілітаційну кімнату, де, дякуючи волонтерам, ми маємо реабілітаційні заходи, тобто ми маємо три велотренажери. От, створений такий, ну, зелений майданчик, як я його називаю, от, де збудовані альтанки придбані, де посаджені клумби. Я перепрошую, трошки хвилююся зараз. Може, заспокоюсь, бо щось, ну, досвід так, але якась по природі така, що хвилююсь. От, значить, це. Тоді за ці роки ми теж змінили повністю вхід корпусу, ми перебудували центральний вхід, збудували кімнату зимову, так якби ми її називаємо, де так само от мають вони живність, де вони працюють, мають свій живий куточок, мають озеленення. От, так само працюємо над питанням харчоблок. У нас харчоблок, ну, якщо взяти 6 установ, то наш харчоблок має самий такий, ну, я би сказала, найгірший, якщо можна так виразитися, вигляд, тому що він давним-давно вже потребує ремонту. В цьому році ми працюємо над цим питанням, те, щоб ми дали проєктно-кошторисну документацію, яку нам безкоштовно зробили працівники, будівельники, і працюємо над цим питанням, щоб покращити умови так працюючим на харчоблоці, і так, звичайно, щоб було і мешканцям було зручно. Ну, ми своїми силами ми зробили зал, ми його теж переобладнали, ми повністю поміняли плитку, поміняли всі підсобні кімнатки для харчоблоці для працівників. От, ну, що ще? Що ще? В планах зараз розкрию. Зараз, одну хвилиночку. Ну, значить так. На майбутнє. Значить, ми маємо ще, я так як я вже сказала, працюємо над харчоблоком. В пріоритеті в нас покращення житлових умов. Так само ми хочемо ще створити новий майданчик, новий, тобто покращити майданчик. От, хотілося б, ну, вони просять зробити їм тенісний корт, вони хочуть це, ну, плануємо працюємо над цим питанням. От, ой. Ага. Так само, так, значить, вони мають, дуже багато наших мешканок на сьогоднішній день мають мобільні телефони. Ми плануємо створити їм зону Wi-Fi, щоб вони мали свою зону, вони більше пристосовуються до мобільного інтернету, так само підходять ближче до нашого адмінкорпусу і там займаються. Тобто, значить, покращення благоустрою території – це теж немаловажливе таким питанням. Плануємо утеплити фасад нашої установи. От, ну, вона трошки має, я кажу, інтернат знаходиться в такій гарній зоні, лісосмузі, але фасад трошечки її якби це. Маємо новий банно-пральний комплекс, працюємо так само на його покращення, так само на це. На сьогоднішній день ми запланували поточний ремонт житлового корпусу, де в нас лежать ліжкохворі, а ми маємо їх 80 чоловік. Наша установа найтяжча, у нас найтяжчі люди. Так, зараз ми проводимо поточний ремонт, повністю переобладнуємо стіни, стелю, повністю все взяли по це.
От, і немаловажним таким є, значить, надання медичної допомоги. Наші медичні працівники проходили курси, вони мають кваліфікацію, вони мають посвідчення. От, і так само ми весь час проводимо їм тренінги, так само весь час плануємо і надалі працювати над тим питанням, щоб покращити обслуговування, медичне обслуговування наших мешканок.
Так, добре. Шановні члени комісії, запитання до учасника конкурсу?
Є два питання. Одне в мене.
Будь ласка, Юрій Васильович.
Одне, напевно, технічне. Дивлюся ваш от план розвитку, там шостий пункт, фінансовий план. І там перша цифра за 22 рік 199 мільйонів. Або там, або там помилка.
Помилка, так, допустили. Так, допустили, бо там 19 було.
Угу. Ясно. Друге питання. Бачу, у вас надходження благодійної допомоги більше 1 100 000. Це що за джерела? Яка це
На сьогоднішній день, вже на сьогоднішнє число ми маємо більше як 2 мільйони, маємо 2,5 мільйони. Ну, це ми брали раніше ці дані, але ж благодійна допомога якби поступає і поступає. Це і продукти харчування, це залучені всі благодійні організації. Це і Рокада, це і, як я вже назвала, і Ковель, і Ковельська воєнна військова адміністрація нам допомагає, вони теж дуже багато дали нам благодійної допомоги. Також ми залучили, я вже своїх каналів, якби неофіційних, залучені були люди із Польщі, які теж нам допомагають. Вони, тобто, не є офіційно, якби, не є офіційною організацією, але вони залучили громадян і теж дуже велика непосильна допомога ми отримали. Це і постільна, і натільна білизна. От, на сьогоднішній день ми маємо 5 генераторів, які теж нам допомогли, волонтери, і один нам дала Вишнівська ОТГ, це дуже великий потужний генератор, який нам був вкрай необхідний в той час, коли не було електроенергії, він нам на сьогоднішній день нам потягне повністю пральню. А пральня в нас машини дуже потужні, тобто ми тими, які ми маємо, то ми не могли ними. А на сьогоднішній день ми забезпечені. Також ми вже пристосувалися, ми змурували і плиту. От, на рахунок цього, ну, якби за цей час трошки підтягнулися ми.
Ясно. Олена Олексіївна, будь ласка.
А в мене питання таке, от дуже ви працюєте, я бачу, ну, типу, по залученню поза бюджетних коштів. Це ваші особисті напрацювання, чи от люди самі пропонують свою допомогу?
Ні, ну ми за 25 років трошки вже є організації, які ми, тобто ми в цьому році на той день, коли ми отримали, коли до нас приїхали люди внутрішньо переміщені, у нас була якби трошечки ця праця благодійна була трошечки, якби, ну я би сказала, на той час, якби в стадії такому затишшя. Тому що з тими організаціями, які я працювала весь час, вони зараз, дуже багато організацій відійшли. Ну, тоді, коли податкова організація почала перевіряти благодійні організації, їм це не сподобалося, і вони якби припинили, дуже багато з них припинили свою діяльність.
Тому, коли до нас приїхали люди, цю діяльність треба було поновити, і я вже почала шукати просто чисто по-людськи людей там і так далі, і тому подібне, і ми вийшли на цей рівень, який ми сьогодні маємо.
Внутрішньо переміщені особи приїхали самі чи з...
Ні, вони приїхали до нас автобусом, їх привезли.
І працівники їхні також?
Приїхало тільки, із Славянськими приїхало дві санітарочки, які їх нам привезли і відправилися назад, а Ільїнські це привезли нам лікарі без кордонів. Вони приїхали сюди потягом, а наші вже волинські швидкі попривозили їх вони приїхали в Берестечківську інтернат і до нас.
То в зв'язку з цим у вас збільшилась кількість набагато?
Так, в нас збільшилася набагато. До того, коли в нас поступили, в мене було 93 особи, а зараз я маю 167.
А кадри ті самі лишились?
І кадри ті самі лишилися, у нас кадри не змінилися, через що в нас і стоїть кадрове питання, що нам...
І потребують ще додаткових
Планове заповнення.
Прошу?
приміщень.
Планове заповнення, ні.
90, маєте на увазі працівників?
Ні, місткість, скільки у вас місць?
Ні, по плану.
Місткість 160 розрахований, але якби він, якщо брати по квадратурі на одну особу, якби мала вона проживати, то і це забагато, тому що коли був створений цей інтернат, він був міжколгоспний і розрахований він був на 130 місць. Це коли вже перенесли його в обласне значення, вони додали місця, тоді було заповненість, і нам перезробили документи по типовому положенню, ми мали 160 осіб. Але на сьогоднішній день ми маємо 167. Тобто для нашої установи, якби наші кімнати не розраховані навіть і на таку кількість.
Добре, Олена Іванівна, дякую. Питань більше нема? У нас далі по процедурі закрите голосування, тому почекайте трішечки, потім ми вас зазвемо.
Дуже дякую всім за увагу. Гарного дня.
Так. Шановні члени комісії, будемо переходити до закритого голосування. Так, шановна Олена Іванівна, комісія проголосувала. Одноголосно вирішили рекомендувати вас призначити на посаду керівника терміном на 5 років. Тому дякуємо вам за участь у конкурсі, ну і гарної вам роботи в реалізації поставлених завдань.
Ще сесія має бути.
Так, дякую.
Так.
Дякую за розуміння. Гарного дня. Всім всього доброго.
Все, до побачення.
Дякую. До побачення.